Pepper.
Good girl, Pepper, good girl. І потім ніби дійшли до нормальної версії. Чувствую, що шкарлупку розкусив, а далі як палючка. Тому треба додати маринад, щоб воно був якийсь там. Pepper!
Дивлячись, скільки вас шокі, але якщо перед тобою одна людина, то ви такі, його потягнув, йому треба.
Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман. Ось два роки, як проживаємо ми в Канаді, в місті Калгарі, провінція Alberta. Працюю проектним менеджером і з того часу, як приїхав в Канаду, почав знімати, викладати корисні відео для українців про пошук роботи, пошук житла, купівлю машини, пошук страхування на машину. Навіть побував в страховому випадку, ось тут прикріплю це відео. Ну і, звичайно, друзі, багато корисної інформації, яку намагаюся розкласти по поличкам, так як я так мислю. І по відгукам це допомагає людям структурувати і підготуватись до їх подібних викликів, які ми всі з вами проходимо в Канаді. Сьогодні, друзі, у нас неділя, майже кінець березня, і ми організували такий прекрасний хайк в гори, а точніше в каньйон, який ще по-зимовому замерший. Йдемо ми по дну річки, яка замершла, але вже підтаює. У мене навіть тільки що права нога трошки підмокла. І ми зібрали сімнадцять прекрасних людей. Тут навіть в каньйоні зберіглись індіанські петрогліфи, тобто малюнки індіанців, які тут колись проживали. Вони, на жаль, не в найкращому стані. На острові Вікторія вони краще зберіглись, їх там прямо охороняють. Тут вони просто серед каньйону. Ось така от знахідка є. Цікавинка.
Друзі, ну і основна новина, якою я б хотів дуже поділитися з вами в цьому відео, це якраз те, що ми заснували свій туристичний клуб тут в Калгарі, в Канаді. І він називається Outdoor Tribe. Я залишу лінки на наші сторінки і наш чат під відео. А зараз хочу трошки поділитись предісторією, друзі. Хтось з вас знає, хто ні. В Україні ми були туристами і багато, так сказати, вибирались на природу разом з київським туристичним клубом «Університет». До речі, всі, хто мене дивляться з України, передаю вітання і рекомендую знайти Т К У, туристичний клуб «Університет», в е, Телеграмі, вони є в Facebook. І долучитись, якщо вам це цікаво, прям highly recommended. Ось, друзі, і багато років ми були частиною цього клубу, тобто я і моя дівчина Аня, і її батьки там познайомились, її бабуся з дідусем в цьому ж клубі познайомились. І ми з Анею познайомились в клубі «Університет», тому що ми розділяємо цю жагу до природи, до дослідження, до проведення часу на природі. Якісно, знаєте, щоб не вдома перед комп'ютером, а ось з наметом на вихідні, спілкуванні, в багатті. Іноді були пісні під гітару. Тобто ця вся романтика, якій багато хто вважає, що вже застаріла, вона є, вона трансформується, вона передається далі. І, звичайно, ми те покоління і наступне молоде покоління буде її трошки трансформувати і нести далі. Бо як не крути, це частина життя, частина природи і частина нашого єства, так як ми всі починали з тих часів, з тих країв і дійшли вже до цивілізації, але завжди хочеться вибратись на природу, розділити це з однодумцями і щиро відпочити, поспілкуватися, знаєте, від всіх соціальних мереж, від всіх ютубів, всього того, куди нас суспільство пхає. Це теж прекрасно, друзі, але відпочинок в колі друзів на природі – це окрема, окрема історія. І так як ми дуже любимо цю історію, ми хочемо це робити більше і більше тут, в Канаді. Ми це вже робили всі два роки, робили більше з Анією, іноді з нашими друзями, невеличкими компаніями. А ось зараз хочемо масштабуватись і запрошувати більше і більше українців, більше і більше однодумців. І ось з минулої осені ми розпочали цей наш маленький клуб і рухаємось, ростемо, розвиваємося. І ось, друзі, минулої осені дві тисячі двадцять четвертого року ми Розпочали це більш масштабувати, запрошувати друзів, входити в хайки. У Ані приїжджали батьки, які самі є туристичними гідами. Вони побачили, що ми робимо, як ми це організовуємо, поділились відгуком і підтвердили, що нам треба це масштабуватись. Тому, друзі, радий анонсувати, що у нас з'явився туристичний клуб Outdoor Tribe. Лінк буде під відео. Запрошую вас долучатись. Ми будемо, звичайно, ходити в хайки, ходити на кемпінги з наметами, ходити в походи з рюкзаками з наметами. І в майбутньому планується більш різних е, навчань з ледорубами, з мотузками, системами. Тобто трошки включати людей в те, що таке туризм і що таке спортивний туризм. У мене вже є. Сьогодні нас зібралось сімнадцять людей, мало бути двадцять. І це вже не перший хайк. Ми взимку ходили на Новий рік з ночівлею в будиночках на а, хребту гори на Bow Mountain, Bow Lake. Ми ходили снігоступами. Потім ми також ходили в декілька каньйонів на замерзші водоспади, декілька хайків. І вже зараз більше і глибше це все анонсуємо, тому що, знаєте, спочатку треба прощупати людей, прощупати почву. І ось все більше і більше зацікавлених з'являється, чому ми дуже раді. Тому, друзі, підписуйтесь на наші групи соціальні мережі. Ми будемо публікувати більше, так як уже тепліше, буде весна, літо, і будуть хайки, будуть вилазки. І те, що ми любимо, звичайно, вилазки з наметами, з ночівлею, з походиками. Ми прям дуже excited з цього приводу. Більшість, друзі, сьогоднішньої команди — це наші друзі з бігового клубу, частина підписників з Ютубу. І, до речі, друзі, зніму скоро окреме відео про біговий клуб український в Калгарі, бігове ком'юніті, так сказав. Тому що не всі прям спортсмени, не всі бігають, але багато хто збирається на каву, хтось на повільну пробіжку, хтось на більшу. І ось зараз ці всі прекрасні люди зібрались тут з нами на хайк.
Ми спочатку, коли роботою приїхали, ми жили в великій такій квартирі.
Поки воно кожен собі знайде, я не пам'ятаю, розписні бокси, ще щось.
Коли в суботу ввечері. Да. А, ой, що, ми йдемо чи не йдемо? Йдемо. Красиво. Да, да, да. Ля-ля-ля. Ля-ля. Є люди, які це роблять, але мені здається, що це дурна ідея.
Що ж, друзі, дійшли ми до кінця каньйону. Там зупинились, поїли наші бутерброди, печиво, чайок. На жаль, дуже був зайнятим поїданням, тому не встиг це зазняти. І ось ми вже повертаємось. Сьогодні в нас такий легкий хайк вийшов на вісім з хвостиком кілометриків. Як я вже казав, сімнадцять людей. Всі дуже excited, всі заряджені на те, щоб ходити ще. Тому, друзі, якщо ви проживаєте в місті Калгарі і зацікавлені доєднуватись до таких от подій, влітку буде більше подій з наметами, будемо глибше вже заходити, але, звичайно, будуть ті простенькі хайки, де ми з вами знайомимось, спілкуємось, один одного пізнаємо і, так би мовити, будуємо ком'юніті, таке outdoor для тих, хто зацікавлений туризмом в будь-якій його формі. Я вас всіх закликаю ставити лайк цьому відео, залишати комент, чи це вам цікаво. Давайте зрозуміємо, скільки нас взагалі зібралося таких активних людей. І, звичайно, друзі, під цим відео в описі ви можете знайти всі посилання, які, на які ви можете перейти і долучитись до цієї спільноти. Тому, друзі, до скорих зустрічей і, сподіваюсь, побачимо з вами вживу в цих красотах Канади.